Перше питання щодо Білорусі. От була заява Путіна про те, що вони направлять туди тактичну ядерну зброю, нібито до першого липня підготують сховище для її зберігання. Що це значить для нас і кого вони збираються атакувати?
Що значить для нас? Для нас це означає, що у нас відбувається фактично подальше позбавлення суверенності сусідньої держави. Я маю на увазі Білорусі, і в нас з'являється ще одна точка напруги на мапі із, від наших сусідів на півночі. Чому? Тому що ситуація виглядає наступно. Справа в тому, що ось це розміщення, яке планує зробити Росія ядерної зброї, це робиться не просто для того, щоб психологічно робити тиск на Захід. Це одна із причин, що вони зараз тиснуть, їм не вдається на фронті досягти здобутків перемог, і тому вони включають фактор ядерної ескалації. Але зрештою, що це означає? Чому потрібна Білорусь? Справа в тому, що є ось такий фактор. Він полягає в тому, що Путін сьогодні в ізоляції. Справедливо і правильно. В міжнародній ізоляції на нього виданий ордер Міжнародним кримінальним судом на арешт. З ним не говорять. А він хоче, щоб з ним говорила НАТО, він хоче, щоб з ним говорили Сполучені Штати. І він же ж постійно, вони постійно про це говорять. А з ним не говорять. Тому Білорусь вони розглядають от глобально, стратегічно, що зараз робиться з Білорусі, це глобально майданчик, який би влаштував Путіна для якоїсь конфронтації з країнами НАТО. Я хочу нагадати, що в Росії за часів Путіна була розроблена концепція так званої контрольованої ескалації. Що це означає? На думку от Кремля, на, на думку цих людей, це означає, що вони можуть тримати якийсь конфлікт в тих рамках, яких їм потрібно. Тобто вони готові воювати, але не призвести там до переростання в світову війну, в глобальне там і так далі. Він розглядає так і тут. Вони розглядають, що контрольована якась війна може відбутися, наприклад, між, це не будуть російські війська, це можуть бути російські війська, перевдягнені в білоруську форму, або білоруси, між Білорусією і, наприклад, країнами НАТО, країнами Балтії чи Польщі. Зіткнення, яке в результаті має призвести до чого? До того, що з Путіним все-таки НАТО почне діалог. І Сполучені Штати почнуть, тому що НАТО буде долучено в конфлікт. І от, власне кажучи, для цього йому потрібна Білорусь. Більше того, я вам скажу, що він може розглядати це навіть для е, обміну ударами тактичної ядерної зброї. Влаштовує, тому що є Білорусь, це не Росія. Винна всьому Білорусь. Ядерна зброя чия? Так вона ж білоруська начебто. Вона ж на території Білорусі, хоч і Росія розмістила. Несе відповідальність. Тобто Путіну це ще й потрібно для того, щоб продемонструвати, що дивіться, от в майбутньому, я ж програю не просто Україні, А ми не програємо, а домовляємося з НАТО після цього про якісь там оці умови, їхні там ультиматуми недолугі, які вони викидали. Ось стратегічно, глобально для чого це. Це, це взагалі стратегічно. Тактично це потрібно для того, щоб показати світові, що дивіться, якщо ви з нами не будете рахуватися, я погрожую ядерною зброєю, плюс перевірити реакцію НАТО. Ну, а яка реакція? Реакція може бути різна. Президент Польщі давав інтерв'ю, в одному з інтерв'ю він сказав, так тоді має бути американська ядерна зброя на території Польщі. Він таке говорив, значить, що за, за логікою якої протистояння часів Холодної війни? Німеччина поділена, східна – це радянська ядерна зброя, західна – це американська ядерна зброя і протиракетні системи, системи ПРО. От, власне кажучи, для чого це потрібно? Що стосується України, ви знаєте, я скажу, можливо, парадоксальну річ, але всі навчання, які проходили російські, зокрема, на території Білорусі, починаючи з Запад там і дві тисячі сімнадцятий ще раніше, вони моделювали і розглядали варіанти нанесення ударів тактичної ядерної зброї по країнам Балтії, Польщі або навіть Скандинавії, тому що ще в кінці двохтисячних вони розглядали навіть ядерний удар по Копенгагену. А я хочу нагадати, що в травні дві тисячі двадцять другого року видання «Шпігель» німецьке писало про те, що Росія проводила моделювання нанесення ядерних ударів з Калінінградської області по Німеччині. А специфіка ядерної зброї все ж таки така, що вона передбачає певні навчальні моменти для того, щоб мож-, мати можливість здійснювати подальші там пуски. Тобто, вочевидь, звичайно, це не зменшує для нас загроз і не применшує, я про це сказав, але в першу чергу це орієнтовано туди. Це орієнтовано на НАТО.
Тактична ядерна зброя. Що вона може?
Це боєголовки, які можуть використовуватися способом їх доставки, є ракети різних типів, тобто ракети-носії цих боєголовок. Або авіаційний компонент, окремі види, тобто це можуть бути або а, авіабомби, ну це все ж таки стратегічних бомбардувальників, або це можуть бути ракети а, авіаційні, наприклад, от, Росія заявляє про те, що їхній кінжал можна оснащувати ядерною боєголовкою. Насправді є суперечки щодо того, що це можливо, але вони на цьому наполягають. Є можливі інші способи, які, власне кажучи, ракета повітря-земля різних типів може це зробити. Плюс іскандери, яких залишилось у них там зовсім мало, обмаль небагато, але є, які теж можуть бути оснащені на радіус там до максимум до п'ятисот кілометрів, здійснювати такі е, постріли. Ось це, власне, це не балістичні і не міжконтинентальні, мова йде саме про таку зброю, і саме під неї, ну от Путін заявив, що під неї буде побудовано в липні сховище на території Білорусі. А до цього ж він, коли перебував в Мінську на зустрічі з Лукашенком, він сказав, що переоснастять Білоруські літаки під боєприпас з особим компонентом. Він тоді приблизно так сказав, але це вже було ясно зразу, мова йде про ядерну зброю.
Щодо заяви Китаю, там говорили про те, що вони проти того, щоб розміщувалась ядерна зброя на території Білорусі. Ну, принаймні, Ем Зе Ес, здається, опублікувала таку інформацію. Чи може тут повпливати якось Китай?
На мою думку, заяви і слова керівництва Комуністичної партії Китаю, вони мають розбіжності із тим, що відбувається. Суттєві, я готовий це аргументувати. Коли президент України був на Мюнхенській конференції з питань безпеки в лютому дві тисячі двадцять другого року, ми пам'ятаємо, там була досить вдала така рішуча промова. І на цій конференції дистанційно, але виступав Ван І, який зараз в Компартії китайській має статус представника зовнішньої політики високого, а тоді він був міністром закордонних справ. І він сказав тоді, що суверенітет і незалежність, базові принципи статуту ООН для Китаю важливі, і Україна не виключення. Ну, що сталося буквально, ми знаємо, в лютому. І що сталося після цієї конференції з питань безпеки. Тобто ми прекрасно пам'ятаємо, це що, стало запобіжником для Росії? Ні. Тобто Китай, вочевидь, розумів і знав, і при цьому робив заяви. Так. Друге, подивіться зараз е- візити Сі Цзіньпіня до Москви. Які заяви зроблені? Китайський лідер каже, що хоче бути на правильному боці історії. Він про це каже в Москві. Це що означає? Це означає, що він вважає, що вони зараз, авторитаризм, утверджуючи ось цю авторитарну коаліцію, вони на правильному боці, що нас теж не влаштовує. В цей момент що відбувається? Ракета в Запоріжжі, летять дрони, Київщина, дрони, удари по гуртожитку і так далі. При цьому Китай і Сі Цзіньпін говорить про мирний план, врегулювання кризи, як вони кажуть. І я вас запевняю, що те, що говорять на сьогоднішній день представники Компартії Китаю, розходиться абсолютно з їхніми справжніми діями. А справжні дії свідчать про те, що вони поінформовані, тому що спочатку Лукашенко був в Пекіні, після цього Сі Цзіньпін був у Москві. Вони прекрасно розуміють і вони добре поінформовані про плани Росії розміщувати. І вони, на превеликий жаль, обрали ось таку тактику, коли вони на словах за все хороше проти всього поганого, коли вони обіцяють всьому світові, що буде ядерне роззброєння, а на практиці я бачу, що е- Китаю вигідна та ситуація, яка є, тому що вони використовують і Росію, і Білорусь для певного роду конфронтації, вирішення своїх питань із Заходом.
Лукашенко озвучував те, що вони дуже бояться боєприпасів зі збідненим ураном, який Британія має передати Україні. Що це за боєприпаси, чого їх так боїться Білорусь і називає ядерною зброєю.
Бачите, в чому ситуація? Що Лукашенко, м'яко кажучи, говорить неправду. Чому? Тому що от ми з вами вже згадали про те, що коли Путін був у Мінську, до рішення Британії про постачання цих боєприпасів, вони домовились вже тоді, і Путін сказав, що будуть літаки для ядерної зброї. Коли Білорусь вирішувала питання змін до Конституції щодо дозволу на розміщення ядерної зброї, також до рішення Британії про постачання танків, навіть не про постачання боєприпасів. Тому це все відмовки. Це виключно все відмовки, це все притягнуто. Більше того, уже не один фахівець десятки, сотні разів пояснили, що це не є ядерною зброєю, що цей е, е, осердник, осердя зі збідненого урану – це виключно для того, щоб давати більшої ефективності і дієвості снаряду, щоб прошивати броню, прошивати укріплені позиції ворога, все. Тобто це не є е, радіоактивна речовина, яка, скажімо, залишає забруднення порівняно з ядерною, з використанням ядерної зброї. Все. І не спричиняє тих руйнувань, які здатна спричинити тактична ядерна зброя. Навіть артилерійський припас, до того ж там, наприклад, піону, да, чи тюльпану, який може бути використаний там Росією. Все. Тому це виключно притягнуто за вуха досить таке недолуге обґрунтування. Всі рішення були ухвалені напередодні. Це ж чітко подивитись по хронології. Причому тут е, танки, причому тут снаряд. Розумієте, вони ж теж перекручують постійно. Росія робить постійно е, інформаційні акценти на тому, що є наслідком російських е, незаконних з точки зору міжнародного права і взагалі дій по агресивному вторгненню в Україну, в сусідню державу. І вони постійно, е, вони постійно зосереджуються на наслідки. Танки Україні – це вже наслідки для реалізації нашого права на самооборону. Но причина всьому, що російське вторгнення, не було би цього, вочевидь, не було би, мабуть, можливо, в Україні б не з'явилися танки «Челенджер», хоча я вірю, що ми б все одно рухались до НАТО, вони б, ну не було б, тобто не було б ось цього всього. А вони постійно цим маніпулюють.
Ви згадали про танки. Нещодавно міністр оборони Олексій Резніков опублікував фото, де ми бачимо вже в Україні Челенджери два британські і також леопарди німецькі. Ми можемо очікувати щось активне вже у квітні.
Розумієте, я думаю так, що ми бачимо, що як би там не було, але наші партнери, вони є послідовними. І це досить важливий момент. Ми пам'ятаємо цей тиск, да, в хорошому сенсі на Німеччину і цю критику, яка лунала, але врешті Коли ми запустили цю машину, ми побачили, що вона працює. Уже от Шпігель, це авторитетне німецьке видання, йому можна довіряти. Вони кажуть, що Німеччина вже збирається і розглядає на п'ятнадцять мільярдів збільшити на наступні роки допомогу Україні п'ятнадцять мільярдів євро. Це від, тільки від Німеччини. Це, я вважаю, важливо. І це результати от, зусиль української держави, влади, по тому, що вдалося. Вдалося західних партнерів їх, і, і це важливо. Друге, по танкам, по їх кількості. Ну, добре, що вони почали надходити. Ми чули раніше рішення, що наші бригади, наші військові пройшли навчання в Іспанії вже на «Леопардах» других, це вже Німеччина передає, Польща долучилася, інші країни. Тобто ми формуємо. Ось ця танкова коаліція, ми вже бачимо її результати в Україні. Челенджери два. Наскільки це готовність на квітень, мені важко сказати. Я би сказав наступним чином, чи є у України шанс а, за умов от досягнення того, що буде регулярно надходити зброя, яка нам потрібна і допомога раз. Друге, будуть готуватися наші резерви, які вже готуються і вже частина їх повернулася за кордону з країн НАТО. І третє, створяться передумови безпосередньо там, погодні умови і на фронті, коли наше командування буде вважати за доцільне ухвалити рішення ось по тому чи іншому напрямку, вести контрнаступальні дії. Такі шанси є. Причому я вважаю, що коридор можливостей, він не обмежується виключно весною. Він навіть не обмежується виключно літом, він обмежується там, можливо, навіть десь посередину жовтня. Ну, допоки будуть дозволяти, я маю на увазі так, погодні умови десь, плюс-мінус. Тобто у нас є ця можливість за умови от тих факторів, про які я перелічив. І я думаю, що вони для цього і будуть використані. Ми ж чекаємо ще і твардий польський, а, так само, і від Чехії тих поставок, які мають бути по Т сімдесят два модернізованим. Тобто, насправді, от розуміння того, що ви ж бачите, що а, навіть Путін про це почав говорити. Якщо Путін про щось говорить і щось згадує, причому згадує достеменно, що чотириста танків має бути в Україні і так далі, значить він цього боїться. Тому що якщо я пам'ятаю добре ці інтерв'ю Путіна, де він згадував, говорив або вооруженні, або всьому, і виокремив Хаймарс, коли в Україну почали постачати. Ну він же ж не даремно його виокремив, не даремно він, тобто він, він от дійсно, коли говорить про це, він десь щирий, тому що це його страхи. Він показує свої фобії в тому, що ця зброя дійсно може бути для них загрозлива. Він розуміє реальний стан, вочевидь. Ну, нереальний, він розуміє той стан, який йому доповідають, але бачить, що для них це становить загрозу. Тому він про ці фобії говорить відверто. А значить, Ми тут з нашими партнерами на правильному шляху.
Якщо ми заговорили про танки, от ще одна інформація, яка з'явилася, але вже вона стосується повітря, це Міраж дві тисячі літаки, винищувачі. Була заява про те, що Україна може отримати близько сорока таких літаків. Що це за літаки і чи можуть вони, наприклад, замінити еф шістнадцять?
Тут справа в тому, що ми ж знаємо, Україна офіційно зверталася, є звернення офіційні до різних країн, до Нідерландів, до Фінляндії, я пам'ятаю, можливо, було таке, і до Франції, і до інших, тобто коаліція літаків. Да, ми пам'ятаємо, як міністр оборони приїхав на Рамштайн і продемонстрував цю хустинку і сказав, що нам треба. Це очевидно. А Міраж – це багатофункціональний літак, багатоцільовий. Тобто він такий же по характеристикам, що якщо ми говоримо про багатоцільовий, в цьому сенсі він подібний до еф шістнадцять. В якому сенсі? Можливість наносити удари і по повітряним цілям, і наносити удари по наземним цілям різним типом озброєння. Що важливо, озброєнням переважно західним, адаптованим до стандартів НАТО. Це його перевага над тими ж самими мігами чи літаками Су, які адаптовані переважно, ми знаємо, не під стандарти НАТО. І, звичайно, що з цієї точки зору це ефективна машина, ефективний літак, який має свої традиції, має історію застосування, успішного бойового застосування. Чи а, означає це, що ми, ну, скажімо так, відмовляємося від еф шістнадцять? Я думаю, що ні. Цей літак, він залишається для нас пріоритетним. Принаймні, з тієї, з того, з тієї візії, яка є розвитку повітряних сил, у нас затверджена, з того, що говорять наші повітряні сили і так далі, що їм важливий еф шістнадцять. Але чи можемо ми допускати і розглядати варіанти, що можуть бути теоретично так? Наскільки практично це все можливо об'єднати і застосовувати нашими повітряним силам, мабуть, складно, але я думаю, що якщо у нас не буде залишатися іншого вибору взагалі, ну тобто нам поставлять, скажуть, що ви, от скільки нам сказали, що десь треба сто сорок — сто п'ятдесят літаків, так, по, по, по нашій повітряні сили кажуть. Ну, сто сорок — сто п'ятдесят. Давайте змоделюємо сценарій. Нам кажуть, ми готові вам поставити п'ятдесят еф шістнадцять от зараз, і п'ятдесят, наприклад, міражів і доповнити ще, не знаю, там, Гріпеном, наприклад. Ну, тобто це зараз я моделюю. Чи можемо ми сказати, що ми на таке не погоджуємося? Я думаю, що ні. Тим більше, ну, розумієте, якщо будуть готові пілоти, от були непогані ініціативи від Сполучених Штатів, що їхні пілоти, які в відставці, готові прийти і нам допомогти, якщо вони будуть вміти використовувати ці літаки. Мабуть, що це теж сценарій для нас допустимий.
Тобто дуже схоже на те, що було під час коаліції танкової. Тобто от не всі ж леопарди нам передали.
Да.
Тобто хтось дав челенджери, хтось леопарди першої моделі, хтось другої і так далі. Тобто така коаліція.
Це Абрамси.
Абрамси, так.
Це взагалі, тобто ви розумієте, що ми, що наші сили оборони, яке колосальне завдання виконують, вони адаптуються до умов, які, ну, абсолютно, тому що той же Челенджер, наприклад, йому не підходить стандартний а, снаряд, який може бути використаний Леопардом або використаний Абрамсом. Там свій тип, і під нього треба окремий тип, тобто мати. Під, а, якщо ми говоримо під, а, про типи взагалі танків, то Абрамс – це один тип танку, це один тип двигуна взагалі, це унікальний тип двигуна, який дає можливість все ж таки, ну, з одного боку, рухатися досить швидко і динамічно, а з іншого боку, він потребує обслуговування, він потребує палива, особливо, особливо авіаційно, якщо ми говоримо, але в нього є великі переваги, там, наприклад, старт найшвидший в світі. Цей танк стартує найшвидше. У Леопарда інша перевага, в нього найшвидший задній хід, але інший тип двигуна. Але це все специфіка, яка, я думаю, у взаємодії дасть ту синергію, потрібну нам для звільнення і деокупації наших територій, і, зрештою, для перемоги. Ми, розумієте, ми пройшли унікальне завдання порівняно з іншими арміями НАТО, які переходили на стандарт. У нас це відбувається в умовах війни. Швидко, швидко це потрібно освоювати і потрібно вже використовувати і застосовувати. Як кажуть в армії, на вчора.
Росія дуже хвалилася своїми Су тридцять п'ять, нібито вона їх використовує на фронті, ну і наші бійці збивали вже. Чи може Міраж дві тисячі протистояти Су тридцять п'ять і бути ефективнішим?
Ну, справа в тому, що, мабуть, себе продемонстрували безпосередньо вже бойові умови, і найкраще було би судити про те, щоб ці літаки зустрілися в якихось бойових умовах. Я просто скажу, що вся авіація, яка так чи інакше розвивалася на Заході, вона розвивалася з метою протистояння радянським типам літаків. Ну, так склалося, ми знаємо. Радянський тип літака, він потім перейшов так чи інакше в російський. Тобто Су, він не виник ні звідки, він виник на базі Су двадцять сім, який потім удосконалювався і який пройшов певну еволюцію. І Росія його декларує як літак чотири плюс покоління. За умови наявності модернізації того ж «Міража», тобто ходових якостей, це залежить теж. Тобто наскільки літак модернізований, наскільки він оснащений і так далі. Якщо він проходив всі рівні модернізації, він цілком може бути конкурентноздатним. Су тридцять п'ять, ну, абсолютно. А якщо він не проходив цього, якщо в нього не встановлювалось необхідне сучасне обладнання, яке дає можливість взаємодіяти з багатьма типами ракет, які розроблені на Заході, особливо повітря-повітря, якщо ми говоримо про повітряні дуелі, тоді, звичайно, що де в чому ефективність може бути менша. Але загалом це, ну, літак четвертого покоління, він абсолютно, в принципі, конкурентно здатний іншим типам літака, літаків, які є такого ж покоління у світі.
Що ми зараз бачимо? От посилення оцих е, кількості вибухів в Криму, оця так звана бавовна, е, вона наростає, да, ми бачили і Джанкой, і, і все більше, більше. Тобто, чи можемо ми говорити про те, що контрнаступ українських збройних сил вже почався, от, зважаючи на ці от деталі?
Справа в тому, що ці вибухи, вони насправді виконують комбіновані завдання. І комбіновані чому я кажу? Тому що вони виконують завдання як з оборони. Ну які? Я вам приводжу приклад. Вибухи в Джанкої. Це з точки зору пошкодження, наприклад, залізниці. Важливо, то важливо. Чому важливо? Тому що ця залізниця далі йде на е, окуповані території півдня України, відповідно, вона там далі йде на Мелітополь, наприклад, і, і туди доставляються ракети, чи снаряди, чи боєприпаси, якими обстрілюються, ну, от С триста, наприклад, якими обстрілюється Запоріжжя з Токмака на окупованій території. Важливо пошкодити залізницю, знищити це важливо, тому що, ну, тоді менше спроможностей. Важливо знищити ракети, калібр або іншого типу, якими обстрілюється час від часу територія України. Безумовно. Таким чином виконується завдання із захисту, так. Але таким чином послаблюється і логістичний потенціал ворога, і його можливості переміщуватися і переміщувати ті чи інші види озброєнь, там, снаряди, компоненти з метою захисту, так, з метою переходу в оборону. Тому що в рівній мірі ви знищили, наприклад, склади з реактивної артилерії, там щось вибухнуло, не можна застосувати. Так само снаряди там для ствольної артилерії, які можуть бути використані для оборони. Все. Тобто це комбіноване завдання, і воно ефективне як в обороні, так і при контрнаступі. Нам, звичайно, що для того, щоб бути більше готовими, мати більше можливостей, нам потрібно більше спроможностей для нанесення ударів по е, об'єктам ворога. Ну, я маю на увазі по дальності, яка б могла там вражати не просто до Джанкої, а до Севастополя, знищувати там якісь склади. Чому ми робимо досить часто акцент на Кримському півострові окупованому, ну тому що дуже просто Росія його за роки з моменту анексії перетворила на військову базу. І там все зберігається, туди вони його підвозять. Тому, тому це, це насправді комбіноване завдання.
Пане Олександре, дякую за інтерв'ю.
Дякую.